Тут удосконалюють наземні дрони, працюють без вихідних.
Ми вдосконалюємо те, що заходить нам в підрозділ, дороблюємо механіку, модифікуємо, тобто можемо під кожну місію або задачу, або що систему скиду грузу, можемо встановити
Інші евакуюють поранених. Але є дрони по типу FPV, щоправда, ці на колесах.
І ще є моделі МРП дронів, які використовуються як камікадзе або для дистанційного мінування. От, тобто дрон камікадзе може в середньому вести на собі 30 кілограмів подарунків, і він їде вже в одну сторону.
Кожен отриманий дрон, залежно від потреб, модифікують від збору до 4 днів.
Тобто доробити механіку, зробити стабільний зв'язок і доробити, якщо потрібно, деякі компоненти для використання.
Після дрони відправляють на фронт для виконання конкретних бойових завдань.
Тести перед бойовою задачею обов'язкові, щоб ми могли розуміти, під якими які перешкоди вони можуть заїжджати, які види вибухів вони можуть проходити, які перешкоди ми можемо преодолати.
Це допомагає планувати операції з їх використанням. Найбільша потреба, кажуть, в евакуації.
На жаль, на більшості ділянках фронту швидка евакуація неможлива, особливо на автомобілях, пікапах, бронетехніці або квадроциклах. Тому ця потреба закривається теж наземними дронами.
Та логістиці.
Наразі дуже нагальна потреба – це логістика. Наземний дрон дуже в цьому допомагає. Він може за одну точку перевозити від 200 до 300 кілограмів БК або провізії.
Всі наземні дрони допомагають військовим безпечно виконувати завдання. Та головне – зберігають життя. Влад Величко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Полюванням на відьом назвало наше МЗС депортацію із Угорщини громадянина України. Угорські спецпризначенці оприлюднили відео жорсткого затримання у центрі Будапешта. Доказів українцю закидають шпигунство. За даними угорської влади, раніше він працював у посольстві, проте на момент затримання і депортації перебував в Україні як приватна особа, а його дружина є співвласницею українського ресторану.
у Закарпатті. Найімовірніше, це незграбна спроба Угорщини віддзеркалити дії СБУ, яка у п'ятницю заявила про викриття агентурної мережі військової розвідки Угорщини, яка побувала на Закарпатті. Ще трьох дітей вдалося повернути із тимчасово окупованої Херсонщини. Зараз вони в безпеці і отримують усю необхідну допомогу. От що про одного із тих неповнолітніх, яких повернули цього разу, розказав голова Херсонської обласної військової адміністрації.
Серед врятованих хлопець, якому було всього 9 років, коли росіяни окупували його рідний дім. Він не боявся відстоювати свою проукраїнську позицію, попри цькування однолітків у школі, яке підтримували й вчителі. До його родини навідувались представники ФСБ, погрожуючи забрати сина у матері. Однак хлопець залишався непохитним та відмовлявся брати участь у мілітаризованих заходах і співати гімн РФ. Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА.
Більше 6 тисяч українців змогли виїхати із тимчасово контрольованої росіянами частини Херсонщини завдяки волонтерам. Вони рятували людей попри обстріли і загрозу тортур. Про їхню, без перебільшення, героїчну роботу, про українське волонтерство дулами російських автоматів. Анастасія Терещук.
Ксенія народилась і все життя прожила у Новій Каховці на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення працювала шеф-кухарем у ресторані. Але після 24 лютого 2022 року все змінилося.
Займались ми там, як то кажуть, підпільним таким волонтерством, допомагали людям з їжею.
Так Ксенія розпочала свою волонтерську діяльність. Спершу разом із однодумцями розвозила гуманітарну допомогу, а після підриву Каховської ГЕС стала рятувати людей, які опинилися в пастці, бо росіяни залишили їх без жодної підтримки.
Особисто нічого самі не робила, але приїхавши познімати щось, що начебто когось вони врятували, то це було не просто для замилювання глаз людей інших.
Тому цю роботу на себе взяли українські волонтери. Вони рятували людей та тварин із затоплених сіл. За це активістів декілька разів затримували росіяни, а потім кидали у місцеві підвали.
Якщо там, наприклад, якась кімната одна чи три людини, то їх там сиділо до 20 людей. Тобто не сиділи, а стояли, вони майже не спали, нічого не їли.
Тиснули на українських волонтерів і морально, і погрожували.
Ми тебе зараз кинемо в окоп, там тебе ніхто не знайде, тебе там зґвалтують і там же закопають.
Але тільки через 2 роки жінка наважилась виїжджати. Спершу вивезла доньку у безпечне місце, потім виїхала і сама. Але незадовго до виїзду окупанти знову її затримали.
Та цього разу Ксенії вдалося врятуватись.
Я вириваю просто з їх рук і біжу до нашого водія. І кажу, там, у тебе є ключі? Він каже, так. Я кажу, сідай в машину, треба швидко їхати.
Далі фільтрації, допити на кордонах, понад 4 дні дороги і...
Слава Богу, слава Богу, це було дуже важко.
На українському кордоні Ксенія розминулася з Ксенією цікавою яку окупацію таємно вивезла.
Він в мене був в машині постійно схований. Коли я його дістала, це прямо сюрприз для мене було якісь таке щось неймовірне. Це були і сльози, і радості, і тепер він там буде.
Виїхала пані Ксенія безкоштовно. Організацію виїзду на себе взяли волонтери, і підтримка від них не закінчується на кордоні.
В Україні є фонд, який займається такими людьми. Ми передаємо, а ми продовжуємо слідкувати. Кожна родина, в якій є дитина, отримує допомогу і отримує запрошення під період.